У Бердичівському коледжі промисловості, економіки та права знову День відкритих дверей. Цього разу спеціальностей право та фізичне виховання. Усіх, хто бажає навчатись, запрошують студенти, викладачі, керівництво до Державного вищого навчального закладу із більш як столітньою історією і новими традиціями, у якому загалом навчається більше тисячі студентів денної і заочної форм навчання.
Сьогодні коледж – це три навчальних корпуси повноцінні. Сьогодні це шістдесят три аудиторії, комп'ютерні класи, сім комп'ютерних класів, які повністю задовольняють потреби у навчанні всіх спеціальностях. Це навчальна майстерня, це дві спортивні зали, тренажерна зала, стадіон, спортивні майданчики.
Минає десять літ відтоді, як у коледжі відкрито спеціальність фізичне виховання. Тож уже добре налагоджена система підготовки фахівців, зазначають викладачі, і справжньою гордістю стають випускники.
Серед них є дванадцять майстрів спорту, тридцять два майстра спорту, кандидата майстри спорту, які виконали ці високі звання ще під час навчання у нас в коледжі. Є серед них учасники юнацьких чемпіонатів Європи, чемпіонату світу, олімп-, юнацьких олімпійських ігор та фестивалей, а також неодноразові переможці та призери чемпіонату України з різних видів спорту. Також ми пишаємося нашими випускниками, які вже працюють в школах різних міст, в місті Бердичеві, Бердичівському районі, Житомирської області, місті Києві, місті Львові.
На факультет фізичне виховання вступають учні як після дев'ятого, так і десятого-одинадцятого класів, успішно склавши творчий іспит із фізичної культури і написавши диктант із української. Випускники мають можливість навчатись далі в університетах Львова, Житомира, Переяслав-Хмельницького. Були інститути й у нашого славного земляка, боксера Володимира Матвійчука, та спочатку був Бердичівський коледж.
Раджу усім е, вступати на спеціальність фізичної культури та спорту і на любі е, спеціалі- спеціальності, тому що тут дають знання, які в подальшому знадобляться у житті. Дякую вам.
Взагалі, якщо брати по спеціальності, вона гарна, перспективна. Ви знаєте, що зараз здоров'я людини це модним стало. Багато в місті відкрилось нових фітнес-закладів, тренажерних залів, які працюють, і нашим випускникам є можливість знайти собі роботу і бути затребуваним у цьому житті.
Спеціальність правознавство у Бердичівському коледжі промисловості, економіки та права має трохи більшу історію – уже двадцять років. І з того часу працює у вузі і Валерій Посудевський, голова циклової комісії. Викладач разом зі студентами спростовують усі думки про те, що правознавців у нашій державі більш ніж достатньо.
У Сполучених Штатах Америки на тисячу чоловік тридцять чотири юриста.
В Німеччині п'ятнадцять на тисячу чоловік. В цілому в країнах Євросоюзу дванадцять. У нас п'ять на тисячу чоловік, і вважається, що це дуже багато. Це надто мало, тому що такі сфери, як бізнес, як аграрний сектор, як, ну, самі різноманітні сфери нашого суспільно-економічного життя потребують, звичайно, правових знань, потребують регуляції.
Якраз випускники коледжу, каже викладач, саме той кадровий резерв, який забезпечує потребу держави у фахівцях.
Професія юриста – це найпрестижніша в Україні професія. Навчатися на юриста – дуже цікава річ. Саме у здобутті цієї професії мені допомагає Бердичівський коледж промисловості, економіки та права. Моя майбутня професія – слідчий слідчого відділку.
Чимало випускників не втрачають можливість продовжити навчання.
У нас існують тісні зв'язки з державними вищими навчальними закладами країни. От, в більшості це Київ, це Вінниця, це Львів, це Одеса, з якими у нас укладений договір про співпрацю, і наші випускники, отримуючи тут ступінь молодшого спеціаліста, продовжують навчання.
Олександр Гуменюк вже дванадцять років буде як випускник коледжу, але щораз приходить сюди побачитись із викладачами, зустрітись із одногрупниками.
Кожен рік зустрічаємось, у нас кожен рік зустріч випускників. З викладачами, багатьма викладачами, я ж кажу, ми досі підтримуємо теплі родинні відносини. Тому, скажімо так, наполегливо <laughs> вас запрошую в даний навчальний заклад. Ви здобудете великий багаж знань.
Окрім навчання, студенти розвивають свої творчі інтереси у різних гуртках. На перший погляд, навіть із кількох виступів учасників художньої самодіяльності уже стає помітно, яка надзвичайно талановита й гарна молодь навчається тут.
В коледжі навчається найкраща молодь, ми в цьому переконані, починаючи від того, коли вони приносять свою заяву до вступу, до того часу, коли ми їм уже дорослим вручаємо дипломи, які свідчать про те, що вони стали молодшими спеціалістами.